Але разом з тим ми всі дуже раді, бо ви виросли, ви помужніли, ви стали мудрими, ви стали міцними, стоїте міцно на своїх ногах. І хочеться вам сьогодні побажати, щоб ви не боялися того, що вас чекає. Воно цікаве, воно непередбачуване, але воно має бути, ви все подолаєте. І хай ваша дорога, вона буде крута, буде з поворотами, але будьте впевнені, що ви все здолаєте. Щасливої вам дороги. Будьте здорові!
Марія Дмитрівна. Наталія Володимирівна, просимо.
Що таке 10 років? Трішки, два рази по 5. Але для наших діток, напевно, вони мали дуже велику роль. Це активний розвиток. Було непросто. Приймалися нестандартні рішення, нестандартні методики, прийоми. Тому хочу подякувати адміністрації від усіх нас за те, що інколи закривали очі на ті нестандартні ситуації, на ті нестандартні виходи з ситуації, які в нас траплялися. Хочу подякувати батькам за ту неймовірну довіру, за ту неймовірну співпрацю, за дисциплінованість вашу, за вашу згуртованість. Дуже вам дякуємо. Хочу подякувати всім колегам за те, що вірили в наших дітей, за те, що, не дивлячись ні на що, працювали, невтомно працювали. Дякуємо вам щиро. Побажати нашим випускникам Божого заступництва, Божої благодаті, мирного неба, гарного сонечка, радості в житті і хорошого старту.
Дякую, Наталія Володимирівна. Ну, не можуть залишити випускники свого улюбленого вихователя Лілію Ростиславівну, тому й в такому плані.
Так скажу, бо вони вийдуть зі мною разом. Скажу з такими словами, послухайте. Любов, тривога є в очах, дитина школу покидає, якась невпевненість і страх, що далі там її чекає. У школі ж просто так було. Тут друзі, вчителі, уроки, порядок, сонце і тепло. І от у невідомість кроки. Та буде дуже добре все. Тому не рвіть даремно жили. Як доля трошки потрясе, ми ж всі цих дітей добру учили. Дякую. Слава Україні!
Ми усі колись прийшли у перший клас, світ дитячих мрій пізнали ми з тобою разом, дарувала ти світло знань усім, за тобою йшли. Ми в радості добра пізнання. Люба перша вчителька моя, ми стали як одна шкільна сім'я. І нехай у твоєму житті все буде добре, все гаразд. І ми вже не підемо у перший клас. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуй, посміхнись, подивись, які дорослі вже ми стали. Люба перша вчителька моя, ми стали як одна шкільна сім'я. І нехай у твоєму житті все буде добре, все гаразд. І ми вже не підемо у перший клас. Сьогодні вже настав прощання час. Не сумуй, посміхнись, подивись, які дорослі вже ми стали.
За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
А ще, дорогі присутні, наші шановні випускники дякують тим, хто тримав у зразковій чистоті школу, щодня лікував і дбав про їх здоров'я, ремонтував, дбав про кошти, рахував, щоночі дбав про ваш тихий сон і смачно готував. Всім нам низький уклін від наших випускників. І подяка щира. Дякуємо вам, діти, ви найкращі і неперевершеніші. Сідайте. В навчальному році. Це буде, діточки, ваш останній дзвінок. Браво, діти! Дякуємо вам! Дорогі наші колеги і присутні, і гості, урочисте свято останнього дзвоника оголошується закритим. Слава нашій Україні! Стійте струнко в цю хвилину! Лине гімн України!
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще невеличке одне оголошення. Присядьте на хвильку, діти. На наше сьогоднішнє шкільне свято завітали лісові гості. Це білочка і лисичка.
Багато ще різних смаколиків для колективу, тому щиро дякуємо, що ви нас теж цінуєте, що хочете залишити на згадку про себе, про наші спільні роки ще нам в допомогу такий чудовий подарунок. Дуже вам дякуємо. Нехай вам Бог також повертає за всі ваші труди благополуччям і всіма можливими благами від Бога. Дякую вам.
Шановні, як зазвичай всі знають, що у нас це свято проходить на подвір'ї, але в зв'язку з погодніми умовами, я думаю, дощ є ще? Дощу немає, тому що просто запрошуємо всі на подвір'я.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй